Друзі, добрий день! Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні говоримо про таке. Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт президента Ізраїля Беньяміну Нетаньягу та його міністра оборони, колишнього вже на даний момент, якого звати Йоав Галлант. Їх звинувачують у злочинах проти людяності та воєнних злочинах, ймовірно, скоєних з жовтня 23-го року по травень 24-го року. Ці злочини включають у себе використання голоду як методу війни, вбивства, переслідування та інші нелюдські дії у секторі Гази. І це все цитата. Суд зазначив, що обидва підозрюваних несуть відповідальність як співвиконавці та як цивільні начальники. От саме про це все і те, як це може вплинути на Україну, а це може вплинути на Україну, друзі. Сьогодні поговоримо із Ігорем Семиволосом, директором Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігоре, добрий день.
Добрий день, вітаю вас, і вас, і ваших глядачів.
Вітаю, радий вас бачити у нашій онлайн-студії. Скажіть, будь ласка, які наслідки може мати оцей ордер МКС на арешт Нетаньягу? Чи дійсно його заарештують?
Ну, почнемо з того, що, в принципі, це була очікувана подія, оскільки анонсування можливого ордеру відбулося вже декілька місяців тому, майже півроку тому, і навколо цього вже ламалися списи, і були демарші з боку Ізраїлю, тому реакція, власне, ізраїльського суспільства, ізраїльського політикуму, ну, була цілком зрозумілою. Да? Тут слід сказати, що Ізраїль не приєднався до цих країн, які виконують рішення Міжнародного кримінального суду, і, відповідно, прямих наслідків для Ізраїлю немає. Так само, як немає прямих наслідків для Сполучених Штатів Америки, які також не приєдналися. А мова йде лише про ті країни, які, власне, підписали статут. Це 123 країни, і які зобов'язуються в разі, якщо прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньягу або колишній міністр оборони Йоав Галлант прибудуть до їхньої країни, їх заарештувати. Втім, ми вже знали і бачили неодноразово, що подібні рішення мають доволі складну реалізацію. Справа в тім, що цей суд не має ніяких ресурсів для того, щоб безпосередньо притягнути того чи іншого політика, а в даному випадку Міжнародний кримінальний суд це приймає рішення по конкретних персонах, не якесь більш загальне, як, наприклад, суд ООН, де позов проти Ізраїлю продовжують розгляд. А от, власне, <clears throat> цей суд, він передбачає, що людину, на яку виписаний ордер на арешт, мають затримати от, власне, ці члени цієї групи 123. Але ми вже бачили і знаємо, що, наприклад, той же самий Міжнародний кримінальний суд виписав подібний ордер на президента Російської Федерації Володимира Путіна. І, власне, ми вже мали випадки, коли він здійснював візити в країни-підписанти цієї угоди, і вони його не арештовували. Ну, наприклад, коли мова йшла про Монголію. Отже, прямих наслідків, якщо ми говоримо про це рішення для прем'єр-міністра Ізраїлю, немає. Але очевидно, що це в значній мірі обмежує його можливості відвідувати ті чи інші країни. Ну, зокрема, практично це не дає можливість йому відвідувати будь-яку європейську країну, оскільки, в принципі, європейські країни підписали цю угоду. І це, звісно, посилить тиск на Ізраїль, оскільки це такий красномовний жест, який свідчить про те, що політика Ізраїлю є з точки зору Міжнародного кримінального суду, є, тобто війна в Газі, під час війни в Газі здійснювалися військові злочини і злочини проти людяності. Проти цього важко буде сперечатися. Єдиний реальний крок, який може зробити в цьому сенсі Ізраїль, і як він буде діяти, це ігнорувати, ну і безпосередньо тиснути на керівництво цього міжнародного кримінального суду, безпосередньо на прокурора Каріма Хана. Ну, ми знаємо, що Сполучені Штати Америки вже декілька разів піднімали це питання, пробуючи його дискредитувати. І станом на зараз виникають нові ініціативи з боку республіканців, які вимагають від Конгресу, від уряду запровадити нові санкції проти Міжнародного кримінального суду з боку Сполучених Штатів Америки.
От, до речі, про це, пане Ігоре, от мені особисто здається, що це рішення може безпосередньо вплинути на нас із вами, як на громадян України і на Україну в цілому. Шановні глядачі, зараз поясню, а ви поки підпишіться та поставте свої лайки цьому відео. Щиро вам за це дякую. Отже, що я маю на увазі? От якщо ми подивимося на реакцію США, то навіть президент Байден, який, ну, відверто кажучи, не славиться своєю прихильністю до уряду Нетаньягу, так от навіть він висловив своє обурення цим рішенням. Окрім того, спікер Палати представників США Майк Джонсон попередив, що США можуть запровадити санкції проти Міжнародного кримінального суду, якщо рішення про арешт ізраїльського прем'єра буде ухвалено. Тож тепер можемо очікувати на якусь таку бурхливу реакцію. Як ви вважаєте, а чи можна прогнозувати, як зміниться взагалі, от як змінюються відносини між Штатами та Ізраїлем, особливо зважаючи на те, що скоро вже прийде Трамп, який є відвертим прихильником Ізраїля? І зважаючи на те, що якщо зараз от Нетаньягу є злочинцем згідно Міжнародного кримінального суду, і таким самим злочинцем, грубо кажучи, є і Путін, то чи не створить це такий дуже небезпечний прецедент, коли президент США, ну, ніби як вже з одним злочинцем вже може ручкатися, так? То чому би тоді не сісти за стіл перемовини з Путіним?
Ну, я думаю, що кожен випадок слід розглядати і все-таки індивідуально, і тут не може бути якогось такого універсального правила. Зрозуміло, що це створить проблеми для нової американської адміністрації. Вони можуть здійснити, власне, демарш, про який вони обіцяли. Тобто перетворити все це на політичне шоу, політичне дійство у вигляді там запровадження санкцій, тиску. Ну, я не думаю, що це гарний метод впливу на суд. Хоча, власне, якщо дивитися на виступи там республіканців, особливо з тієї групи, яка активно підтримує Ізраїль, то я думаю, що вони будуть якраз просувати такий формат. Далі історія тут зазвичай нелінійна. Тобто, очевидно, що навколо цього буде багато, знов-таки, поламано списів, буде багато заяв. Але справа, якщо вже говорити по великому рахунку, справа зроблена. Тобто Нетаньягу в цьому сенсі серйозно обмежений в своїх можливостях. І він буде з цим рахуватися, незважаючи на те, як буде тиснути американські конгресмени, американські на суд, які постанови або рішення вони будуть приймати, ця історія все одно лягає, ну, створює велику на плечі, так би мовити, і ізраїльського суспільства, і це створює велику проблему для ізраїльського суспільства, ну і в першу чергу підриває авторитет, власне, самого Нетаньягу. Тут дуже примітно, що, власне, Йоав Галлант і Біньямін Нетаньягу, як ви знаєте, нещодавно побили горшики остаточно і розійшлися. І Йоав Галлант був звільнений з посади міністра оборони Ізраїлю, оскільки він, на відміну від Нетаньягу і його поплічників, виступав за угоду по Газі. Але от бачите, в рішенні Міжнародного кримінального суду вони йдуть поруч. Ну, слід також сказати, що там зазначені і імена інших представників цієї історії, тобто представників лідерів Хамаса, але більшість з них вже загинула. Тобто вони пред'являти обвинувачення немає кому. От. Тобто, що стосується України, ну, зрозуміло, що для нас це також певний сигнал і чергове випробування міжнародного права, наскільки міжнародне право все-таки універсальне, чи воно, ну, відверто кажучи, є частиною маніпулятивних якихось технологій і не більше того. Тобто світ кожного разу опиняється перед таким вибором, перед таким викликом, коли мова заходить про саме загальнолюдські цінності, міжнародне право і інші речі, на яких ґрунтується сучасна цивілізація. Ну і, як ми знаємо, завжди знаходяться люди, які хочуть ці цінності, ці основи підірвати. Так що, ну, попереду доволі інтенсивні дискусії, переговори навколо цього. І я зазначу, що ця піврічна пауза, яка була зроблена, да, і наскільки я пам'ятаю, в травні місяці, власне, було оголошено про можливість от саме видання цього ордену на арешт, і рішення, яке прийшло зараз, це якраз доволі складний період підкилимних домовленостей. І, очевидно, не в останню чергу чекали також Міжнародний суд, ну, припустимо, от, можу тут тільки висувати версії, чекали, що от Ізраїль піде на домовленості і врешті-решт зупинить війну в Газі і в Лівані. Але цього не сталося, і, очевидно, це також вплинуло на прийняття остаточного рішення.
Ну і резюмуючи, саме якщо завершувати тему із тим, як це вплине на Україну, на нас із вами, чи не створить це певної кризи недовіри до Міжнародного кримінального суду, як ви вважаєте?
Ну, очевидно, так. Очевидно, ну, ця криза вже є. Я думаю, Нетаньягу – це наступний крок в підриву, власне, цих міжнародних інституцій. Ключова криза, власне, пов'язана з самим Путіним, оскільки, на жаль, як кажуть, винятків із правил занадто багато. І політичних міркувань, і інших обставин, на які посилаються політики, які підписали з одного боку угоду, а з іншого боку її не виконують, ну, аж занадто багато. Тому, от, власне, це ставить під сумнів такі рішення, але, наскільки я розумію, інших варіантів просто немає. Іншого способу тиску, в тому числі на політиків, які здійснюють от ці дії, ну, просто не існує. В умовах, коли ми маємо розділений світ поміж таборами, і де, ну, принципи загальнолюдські, міжнародного права далеко не завжди працюють ефективно. Тому це один із інструментів, за допомогою якого, власне, здійснюється тиск. Інструмент доволі гострий, але разом з тим не смертельний для таких політиків, як Нетаньягу.
А особисто ви як вважаєте, от наскільки правомірним було це рішення? Бо мені здається, що в Україні багато людей дуже співчувають Ізраїлю в цьому випадку, все ще пам'ятаючи про той жахливий теракт, який скоїли Хамас 7 листопада минулого року. І дуже не розуміють, що відбувається у Газі та на території Ливану. Як ви вважаєте, от наскільки це було правомірним, чи все-таки це було, ну, занадто гаряче рішення, скажімо так?
Ну, це точно рішення було не гарячим. Ми вже говорили з вами про те, що від моменту проголошення можливості і до прийняття рішення пройшло півроку. Це явно не гаряче рішення. Це рішення зважене, виходячи з багатьох обставин, як юридичних, так і політичних. Щодо самого рішення, то очевидно, що, і це не таємниця, що, в принципі, злочини проти людяності і військові злочини здійснюються. Здійснюються обома сторонами, це так. І Виправдовування того, що своїх злочинів злочинами інших, ну, воно не дуже працює в юриспруденції, скажімо так. От. Тому, власне, я думаю, що зважали на все це. Там достатньо грамотні прокурори, достатньо грамотні юристи для того, щоб розуміти вагу такого рішення. І, відповідно, його прийняття має ґрунтуватися на дуже вагомих доказах. Не на словах, не на міркуваннях, а на доказах. І я думаю, що ці докази є в руках суду, оскільки таке рішення прийнято.
Дякую. І наостанок про внутрішню ізраїльську ситуацію. Ми наскільки можна про це міркувати, не будучи громадянином Ізраїлю, то ізраїльське суспільство наче як дуже сильно зараз поляризовано. Частина дуже підтримує план дій Нетаньягу і особливо всі ці військові операції, як операції такої помсти, а частина навпаки дуже виступає проти цього і каже про можливості певного авторитаризму і от спроб підкорити собі Верховний суд, суд справедливості, якщо я не помиляюся, як він називається в Ізраїлі. Що зараз, як це вся ситуація, і особливо як цей вирок Міжнародного кримінального суду вплине на внутрішню ізраїльську ситуацію?
Ну, якщо ми говоримо про ізраїльське суспільство, то, без сумніву, воно значно поправішало в цілому. І, відповідно, більшість суспільства підтримує ізраїльську армію і дії прем'єр-міністра. Але лише в цьому сегменті. Якщо мова заходить про внутрішню політику, то ситуація дещо змінюється. І якраз критика, про яку згадували, вона стосується переважно внутрішньої політики, спроб правлячої коаліції зняти обмеження, юридичні обмеження, які існують на рішення коаліції, на рішення уряду, і запровадити, так би мовити, і, тобто там ключова ідея – це долати рішення Багаца, тобто Верховного суду справедливості, більш прямою більшістю парламента, Кнесету. Тобто, якщо Багац, скажімо, розглядає ту чи іншу постанову уряду і вважає її неконституційною, то уряд може просто, або там парламент, коаліція може голосуванням скасувати рішення Верховного суду. І це один із таких елементів цієї судової реформи, так званої. Насправді їх більше, і якщо ми говоримо про ізраїльське суспільство, то воно, ну, доволі складне, різношерстне, і там справді існують серйозні побоювання, що от подібні дії правлячої опозиції можуть зламати всі стримування і противаги, які існують. Їх не так багато, вони якби недорозвинуті до стану ліберальної демократії. Конституції в Ізраїлі, як відомо, немає, і все побудовано на 5 там конституційних законах. І Верховний суд справедливості, він відіграє дуже важливу роль, якраз аналізуючи законодавство з точки зору цих ключових принципів прав і свобод громадян. А якщо це буде поламано, та країна доволі стрімко може опинитися в стані автократичних і недемократичних держав. Наскільки я пам'ятаю, в принципі, Ізраїлю понизили вже рейтинг, і ця країна прийшла з позиції ліберальної демократії до електоральної демократії. Ну, може, як кажуть, досвід сучасного світу показує, що падати можна довго. І це проблема, яку поки що вирішити практично неможливо при цьому уряді. Ну і, відповідно, в цьому уряді є доволі багато ультраправих голосів, представників ультраправих сил, які виступають з найбільш радикальними ідеями щодо анексії Західного берега і багато чого іншого, що, власне, також суперечить міжнародному праву, але їх надихає перемога Трампа. Вони згадують про те, що при першій каденції Трампа він визнав за Ізраїлем анексію Голанських висот, переніс посольство з Тель-Авіва в Єрусалим і тому подібне. І вони розраховують, відповідно, що Трамп і цього разу зробить Ізраїлю подарунок. І вони вже тоді саме будуть спиратися на американське рішення, як рішення ключової країни світу. От такий розклад станом на зараз, але чим воно закінчиться, війна, як ви розумієте, справа не передбачувана, вона вже, війна триває вже другий рік, і, власне, таке враження, що кінця і краю цього конфлікту немає.
Дякую, пане Ігоре, що доєдналися. Ось такі у нас, на жаль, сьогодні новини по Ізраїлю. Друзі, а що думаєте ви з приводу цього вироку Міжнародного кримінального суду? Чи був він доречним, чи був він справедливим? Пишіть свої здогадки у коментарях. І не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал. Ну а ми дякуємо пану Ігору Семиволосу, директору Центру близькосхідних досліджень, який сьогодні був із нами на OBOZ.TALK. Дякую вам, пане Ігоре.